До Дня захисників і захисниць України, який в нашій державі відзначають першого жовтня, у Кордонській гімназії відбулися козацькі розваги. Це змагання серед учнів на знання історії, спритність та кмітливість. Саме такі якості характеру і були притаманні козакам. В дев'яти конкурсах змагалися дві команди на звання найліпшої. Що чекає учнів на козацьких розвагах, ми дізналися заздалегідь.
Кашування, тобто будуть збирати інгредієнти для того, щоб зварити кашу, тому що козаки, ви знаєте, так, вони були кашовари, звісні. Ось, і саме вони будуть брати ось такі цікаві моменти саме козацтва, для того, щоб, ну, нагадати, по-перше, це історію, по-друге, ми маємо не забувати нашу історію і бути справжніми козаками, тому що вони є на майбутньому захисниками нашими, нашої країни, яку ми зараз захищаємо.
Також напередодні свят у шкільному історико-краєзнавчому музеї спадщини села Кордон з'явилася дошка шани на честь загиблих героїв, жителів Визирської громади.
Також до цієї локації ми додали прапори, які передають наші односельчани, колишні учні нашої школи. Дуже приємним є те, що навіть грамоти учні привозять і дають на зберігання в наш музей. Одна з грамот це Луцюка Миколи зберігається у нас, коли учень з перших, майже з перших днів призову отримав грамоту і приніс на зберігання в нашу школу.
Серед новітніх бойових експонатів музею – окопні свічки, гільзи від снарядів, що прикрашені українською патріотичною символікою, фронтовий рюкзак та автошини. Також на День захисників і захисниць України у місцевому будинку культури на урочистостях демонстрували стрій та маршову пісню «Кордонські соколята» учасники шкільної команди гри «Сокіл Джура».